Ян Матейко – польський живописець чеського походження, головний майстер історико-патріотичного живопису дев'ятнадцятого століття, автор монументальних полотен, що сформували образ польської минувшини. Народився у Кракові двадцять четвертого червня тисяча вісімсот тридцять восьмого року у багатодітній родині. Батько – чех Франтішек Ксаверій, вчитель музики, мати – напівполька, напівнімкеня Йоганна Кароліна Россберґ. Мати померла рано, і вихованням дітей займалася тітка. Ян з дитинства виявив малярський талант, хоча батько прагнув бачити його музикантом. З тринадцяти років навчався у Краківській школі образотворчих мистецтв. Уже тоді почав збирати скарбницю, тисячі малюнків костюмів, архітектурних деталей, зброї, що стали основою його історичних полотен. Через проблеми із зором усе життя носив окуляри. тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року отримав стипендію і навчався в Академії мистецтв у Мюнхені, пізніше у Відні. Повернувшись до Кракова, швидко здобув славу завдяки історичним картинам «Отрута королеви Бони» та «Станчик». Матейко не брав участі у січневому повстанні тисяча вісімсот шістдесят третього року через слабкий зір, але допомагав повстанцям матеріально й носив зброю. Його брати Едмунд і Казімеж воювали зі зброєю в руках. тисяча вісімсот шістдесят четвертого року одружився з Теодорою Гебультовською. Подружжя мало п'ятеро дітей, проте шлюб був складним, дружина відома деспотичним характером і завершила життя у психіатричній лікарні. Обличчя Теодори часто з'являлося на полотнах художника, зокрема як королеви Бони. Патріотизм був наскрізною темою його життя. На його картинах оживає історія Польщі. Битва під Грунвальдом, Костюшко під Рацлавицями, Люблінська унія, Вернигора. У кожному полотні не лише зображення події, а й символічна оцінка минулого, заклик до відродження польської державності. тисяча вісімсот сімдесят третього року став директором Краківської школи образотворчих мистецтв, яку перетворив на академію. Його учні створили нову генерацію польських митців. Студія Матейка була водночас школою патріотизму. Попри хвороби, він працював до кінця життя. Його останнім великим полотном стала Конституція третього травня. Помер першого листопада тисяча вісімсот дев'яносто третього року у Кракові, похований на Раковицькому цвинтарі. Матейка називають живописцем польської історії. Його твори стали іконами національної пам'яті, а в Кракові діє музей «Дім Яна Матейка», присвячений митцю.